Теремок. На краю зеленого лісу, там, де поле починається, стояв обличчям до сонечка Теремок. Хто його там побудував, ніхто тепер не пам'ятає. Біжить повз мишка норушка. Побачила теремок. Зупинилася і питає. Теремок, теремок. Хто в теремі живе? Ніхто не відгукається. Ось вона і увійшла і стала жити в теремку. Прискакала жабка квакушка. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Я мишка нарушка А ти хто? А я жаба, квакушка. Йди до мене жити. Увійшла жаба і стали вдвох жити. Прибік зайчик. Теремок, теремок. Хто в теремі живе? Я мишка нарушка Я жаба, квакушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик. Іди до нас жити. Стали вони у трьох жити? Прибігла лисичка. Теремок, теремок. Хто в теремі живе? Мишка нарушка Жаба квакушка. Зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Іди до нас! Забралася лисичка в теремок. Стали вони у чотирьох жити. Прибіг дзига сірий бочок. Заглянув у двері і питає Теремок, Теремок, хто в теремі живе? Мишка нарушка Жаба квакушка. Зайчик побігайчик. Лисичка сестричка, а ти хто? А я дзига сірий бочок. Йди до нас жити. Стали п'ятеро жити раптом іде мимо ведмідь клишоногий Побачив ведмідь теремок. Зупинився і заревів. Теремок, теремок. Хто в термі живе? Мишка нарушка Жаба квакушка Зайчик побігайчик, лисичка сестричка. Дзига сірий бочок. А я ведмідь клишоногий ноги. Іди до нас жити, ведмідь і поліз теремок. Ліс, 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 ніяк не міг влізти і говорить. Я краще у вас на даху житиму. Та ти нас розчавити можеш. Ні, не розчавлю. Ну так лізь. Вліз ведмідь на дах лише всівся і затріщав теремок. Впав бік і весь розвалився. Вибігли звірі засмучені. Не знають, де їм тепер жити. Але потім домовилися кожен по гілочці та по бревнишку принести, щоб теремок заново змайструвати. Прийнялися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували, і стали дружньо жити, поживати, і добра наживати.